Привіт, друзі! З вами знову я, Артур Прошенко, засновник магазину Chefs-Shop. І зараз я вам розкажу, як приготувати гель з базиліку. Для цього мені знадобиться сам базилік, крижана вода, цукор, агар-агар та ксантан. Поїхали! Першочергово потрібно пробланширувати базилік. Довожу воду до кипіння та забрасую базилік. Закинув базилік, перемішав. десять-п'ятнадцять секунд прогріваю у киплячій воді. Базилік міняє колір, стає більш яскравим. Так, десять-п'ятнадцять секунд вже пройшло. Я можу його різко охолонути. Зливаю кип'яток та після чого занурюю базилік у крижану воду. Чекаю хвилинку. Після цього віджиму та отримую базилікову воду. Так, базилік охолов, проціжую та добре віджимаю його від залишкової води. Наступним кроком додаю воду та блендую. Так, отримав базилікову воду, яку потрібно зараз процідити. Повертаємо у кастрюлю, беремо ложку та віджимаємо, щоб отримати воду без листя, без цього пюре, щоб гель отримати найбільш однорідним. Отримали базилікову воду, але нагрівати її до кипіння немає сенсу. Тому зараз ми зробимо гель та з'єднаємо ці дві частини. У окремому сотейнику я змішую воду, цукор, та агар-агар. Все перемішую та довожу до кипіння. Проварюю десь тридцять секунд та після чого злегка до п'ятдесяти градусів нагріваю базилікову воду та змішую ці дві рідини та гарно перемішую з допомогою вінчика. Гарну суміш я перемішав з базиліковою водою та переливаю у ємкість для охолодження. Ставлю холодильник на п'ятнадцять-тридцять хвилин, щоб отримати стійке желе, після чого будемо робити гель. І так, пройшло тридцять хвилин, желе застигло, я його нарізаю та перекладую до мірного стакану. Додаю ксантан для того, щоб утримувати вологу при зберіганні у холодильнику. Та перебиваю блендером. І так, гель готовий, але він злегка наситився при взбиванні киснем. Для того, щоб його удалити, я поміщу його в камерний вакууматор на один цикл, не накриваючи кришкою, та получу максимально однорідний та гель насиченого кольору. Наш гель готовий, можемо використовувати його для декору. І так, страву зроблено. Весь рецепт ви знайдете за посиланням в описі під цим відео. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал.